Глядачі, доброго дня! Вибрався на коп сьогодні. У нас дощ. Трішки погода не для копу. Там, де орани, зараз не підеш. Взагалі думав їхати на поліг. Ось там, де пасуть корови, пасовисько велике. І думав знімати відео до того моменту, поки не знайду монету. Але плани змінилися. Побачив ось такий город. Ось тут раніше був клевер, зараз тут нічого немає, трава, бур'яном ще не встигло зарости. Отже, будемо копати. Ми, як завжди, на велосипеді будемо розкладатись і починати. Я не думаю, що тут будуть прям дуже-дуже цікаві знахідки. Багато сміття, можливо, тому що смітник недалеко. Але подивимося. Зробимо контент, з чого є. Коп, який він є, та й все. Так, зараз включимося. Так, прилад увімкнули. Ходимо на парк 2, EQUINOX 800. Так, робимо підстройку від поміг. Чуйку на 22. Давайте 22, да, 23 хай буде. Ось такі налаштування. Швидкість 4. І перший сигнал в онлайні давайте викопаємо. Нічого собі чистий. А ну, хороший сигнал, до речі. Зараз побачимо. Дзвінкий такий. Викопали. Зараз поглянемо, що це. Ось такий кирпич попадає тут. Так.
Що це у нас таке? Щось тут. Щось в цій грудці. Ось така випала нам штука. Перший сигнал. Ось таке. Так, ідемо далі, включусь вже на чомусь цікавому. Ось перша цікава знахідка. Навіть не копав, побачив її на поверхні. Я її вже брав, дивився, правда, але треба і вам показати. Ось така радянський значок. Один. А що написано? Клас, перший клас. Ось першокласника значок. Знайшли. 10-15 копійок навіть ціна є. Ось так. Ось така знахідка. Йдемо далі. Надій в мене немає сильних на хороші знахідки з цієї території. Ось був хороший сигнал, хочу викопати онлайн 28. Здається, чистий навіть. Так, ну що ж, спробуємо. Чекайте, бо це камера. Ні, вже не дуже чисто. Якась бляшанка, мабуть. Да. Сміття. Зубна паста. Ось так і копаємо потихеньку. Ладно, не буду включатись на цих шмурдяках. Іду далі. Так, вже мав включати пін, але побачив, знахідка сама випала. Монетка. Не дивився, яка, правда? Зараз з вами подивимося. Ну. О, а це по середньовіччю. Солід. Ось такий попався нам.
Чи це півторак? Ні, солід. Зараз я його протру легенько і покажу вам. Ось такий солід 17 століття. До речі, хороший сохран. Його почистити буде все досить добре видно. Так. Це мене радує. Хороша знахідка є. Йдемо далі. Ось також прям на лопаті щось є кругленьке. Не знаю, що це, правда. А, ну понятно. <laughs> У мене таких багато. Так, йдемо далі. Хороший сигнал попався, хочу викопати в онлайні. Трішки пригає, але такий тоненький, чистенький. Хочу викопати в онлайні. Змінився. Не знаю, чи то щось хороше буде. Напевно, що ні, раз змінився. Ну такий чистенький. Опа. Щось там. Зараз подивимося. Ага. Ну да. Це хороший сигнал. Хто копає, той знає. Так, йдемо далі. Ось викопав монетку. Думав, проволока алюмінієва, але монетка. Ще не дивився. Зараз подивимося разом. Так. Напевно, якась радянщина. Так. Одна копійка. Якщо я не помиляюсь. Да. А рік. Ось така. А рік. Зараз подивимося. Пізня, мабуть.
73-й. Ось. 73-й рік. Одна копійка. Йдемо далі. Немає цікавих сигналів. Попалась ось така дробинка тільки. Не знаю, козацька, можливо. Не знаю. Ось така дробинка. Так, йдемо далі. Вже темніє. Треба ще щось знайти. Не хочу вам шмурдяк показувати, але такий сигнал чистий, що думаю, покажу. Я не впевнений, що він монетний, але 23. Взагалі без змін. Так що давайте подивимось, що це таке в нас. Немає знахідок, треба показувати, що є. Зараз ми глянемо, що це. Ось. О, гудзик чи що це? Да. Такий радянський гудзик попався. 40 на ньому цифри присутні, а зверху надпись МКВ. Ось такий. Ех, я думав, буде монетка. Але нічого. Хтось колись загубив його тут. Добре, йдемо далі. Я вам скажу, я коли побачив, що я викопав, бо я аж ойкнув. Але коли взяв в руки, поняв, що ойкати не треба. Але дивіться, яка крута знахідка. Фокусуйся. Ну. Подивіться, яка крута і саме головне ціла. Геть вушко присутнє. 25 лет победы в войне.
Я, до речі, ось це я знаходив на городах. Тільки я не знав, від чого це воно. А тепер я буду знати від такої медалі. Вона дуже легенька, відчувається, що дешевка. Але знахідка дуже приємна. Ось тут ще щось написано. Рік. Чи що це? А, ну тут якийсь солдат і рік справа. Ось така прекрасна, но відчувається, що дешева знахідка. Ну, я не думаю, що вона щось стоїть. А можливо і коштує, ну я не знаю. Ось тут проглядається якийсь знак. Ну крута. Для копу, для контента взагалі бомба. Не очікував такого. Йдемо далі. Попробуємо щось ще викопати одне і буду закруглятися. Все, будемо закінчувати коп. Темніє, потрібно їхати. Скажу чесно, взагалі не розраховував на якісь знахідки на ось цьому городі. Тут ні будинку, ні кераміки немає. Тим не менш, спробував покопати, і ось такі в мене знахідки. Ось така дробинка. Можливо, козацька, можливо і ні. Із самого цікавого ось такий солід 17 століття. Потрібно ще чистити його. Копійка радянська 70-го року. Ось така цікава знахідка. Навіть ціла медаль така 25 лет победы в війні. Але дуже легенька. Я не думаю, вона чогось вартує. Ну, але дуже приємно. Значок першого класу. Навіть шпилька присутня. 15 копійок коштував колись. Гудзик, який вже обліз від старості.
Ну і, в принципі, все. Будемо на цьому закінчувати коп. Всім дякую за перегляд. До побачення.